У даному відео ми хочемо показати вам можливості статистики вашого додатку Prana Breath. Для цього переходимо в меню, знаходимо розділ «Статистика» і обираємо першу вкладку «Досвід», де відображається ваш загальний досвід тренувань у вигляді мандали, ось тут, та у вигляді загального часу, скільки ви присвятили тренуванню в загальному і кожних окремих фаз. В правій стороні ви можете побачити назву тренувань, скільки часу ви присвятили і ваш рівень в цьому тренуванні. Слідуюча вкладка називається «Прогрес», де ви можете оцінити свій прогрес в кількості часу тренувань по дням, тижням і місяцям, а також кількості дихань за хвилину в таких же часових проміжках. Можете подивитися, як було раніше і як стало зараз, клікаючи на праву і ліву частину поля. Щоб побачити, скільки часу ви затратили, наприклад, 12 числа грудня, ви робите довгий клік на стовпчику, і це видно в товсті. І графік тут є зворотній, тобто чим менша кількість дихань за хвилину, тим більш ефективним є ваше тренування і тим вищий стовпчик.